Добрий день, шістнадцяте жовтня, Полтавщина. Достигають яблука Хоней Крісп. Це мій улюблений сорт. Ну, правда, в мене їх улюблених дуже багато. Головне, щоб вони були солодкі, хрусткі. І там, починаючи з Єлени, і пішло. Княжна, Сансе, Солодка Кароліна, Гала Маст, Шніга, маса зимових сортів. Ну, а Хоней якраз естафету перебирає від такого чудового сорту, як Millennium Gold. Це на прививці ще вже вони в мене зняті були і з'їжені вже, а це не, не бачив ще на одній прививці внизу е, два яблука було. Ну, отакі чималенькі яблучка. По смаку важко розказати, це, як кажуть, треба пробувати. Такий удачний сорт. І от якраз після них, я думав, що на Спаса будуть там з Вільям Спрайт, коли ні. Десь із першого жовтня от, до цих пір. Оце в самий раз для Міленіум. Так, вернемося до Хоней. <clears throat> Так. Що про нього? Значить, м'якош у нього хрустка. Але не тверда. От ясна не рве. Ось такі красавці. Так. Бувають яблука, от коли з'їсиш, ну їсиш їх, воно там соковите, сік пішов, а самі, сама м'якуш, залишки м'якуша, шкірка залишається в роті, тоді е, треба ковтнути їх. Тут цього немає. Вони легко з'їдаються, шкірка не відчувається. Ну, все дуже у ньому хорошо. Кислинка є, але вона тільки доповнює, буквально не можна сказати, що вони кисло-солодкі, це віднести їх можна чисто до солодких. Саме дерево слаборосле, тому воно буде, оце в мене на М дев'ять на карликовій підщепі, приросту практично немає. Ну, правда, і врожай же ж Для таких деревець ось одна, друга. Ну, ну тут його занадто багато. Я, як завжди, трішки перестараюся, і щоб залишити меншу кількість. Ну, все рівно яблука виросли доволі крупні. От, от таке. Зараз зірву. Ага. Невдачно зірвав. Ось такий має вигляд. Вигляд. Є ось невелике, проявляється підшкірна плямистість. Оце в неї біда така. Так все добре. Ну, в цьому році то на нижньому, а так я обдивлявся, то й немає. Я придбав брексил кальцію, ну, як оце від плямистості треба періодично чи регулярно, так сказати, бризкати кальцієм, і тоді не, не буде такої, от буде чистеньке, як оце яблуко. Ну, я придбав, ну, як завжди, ніколи, тому не обробляв. Ну, доволі, доволі чисті яблука. Тоді ще що. Буває після... Зараз покладу. Після тривалої спекотної посушливої погоди настає період дощів. То бува, тріскається біля плодоніжки. Ось отут ось тріщинка така робиться. І ясно, що вони навіть коротку, про коротку лежкість мова не йтиме. От. Ну, якось в цьому році саме така погода й була. Ну, все пронесло, ні, ніде нічого не тріснуло. Доволі все гарно. Так, по парші, да, середньостійкий він. Ну, як кажуть, проблеми є із нею. Но якби не оцей не неперевершений смак, то можна б і не розглядати серйозно цей сорт. А так, ну, як без нього? Як така, така краса. Ну, тримаються ще добряче. Ну, так. Ну, я вже, вже перед цим вже одне з'їв, то вже годиться. Ну, як кажуть, оце з цього числа, з цього періоду настає вже споживча його.